Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Платформа «Освіта 4.0 HUB» створена для того, щоб кожен міг визначити свій освітній шлях, обрати той продукт, який він для себе вбачає за потрібне, і зрозуміти, яку професію в майбутньому він отримає. І саме тому більш детально на цю тему ми сьогодні і поговоримо з нашим гостем Сергієм Гушко, професором, проректором з наукової роботи та міжнародних зв'язків Державного університету економіки і технологій. Вітаю, пане Сергію.
Доброго дня.
Ну що ж, давайте відразу перейдемо до теми нашої програми, так, і дізнаємося, як взагалі виникла ідея такого проєкту.
Перш за все, ми перед собою з командою розробників поставили питання, чому саме на сьогоднішній день ти можеш будь-який товар, будь-яку послугу отримати через маркетплейс. Але ж отримати освітню послугу, починаючи від закладів загальної середньої освіти, закінчуючи рівнем PhD, досить ускладнено. Тому що інформація, вона дещо розрізнена, потребує певної систематизації. І проаналізувавши цю ситуацію, ми прийняли рішення реалізувати проєкт, який дозволить, ми так амбіційно назвали його, «Отримай одразу все в закладах освіти міста Кривого Рогу». Завдання полягало в тому, щоб не тільки мешканці міста Кривого Рогу, а й будь-які громадяни України міг розглядати наше місто, місто, яке надає дуже якісний освітній контент за потреби, починаючи від ліцеїв, заклади професійно-технічної освіти, коледжі і університети.
Угу. А що представлено на самій платформі?
Освітня платформа надає можливість отримати інформацію по всім освітнім програмам нашого міста. Вона дає можливість порівняти освітні програми, сформувати освітню траєкторію. В платформі структуризована інформація за чотирма ознаками. По-перше, це ми свідомо на це пішли, це напрям «Твоя майбутня професія». І саме починаючи з закладу загальної середньої освіти, під час обрання профілю ми пропонуємо користувачу, майбутньому отримувачу освітніх послуг в нашому місті, свідомо обирати не тільки освітню траєкторію, а розуміти, ким ти хочеш бути в майбутньому. По-перше, це дає можливість сформувати зв'язок з реальним сектором економіки і в подальшому розглядати наше місце впродовж життя як місто для реалізації всіх своїх самих сміливих мрій.
Угу. А хто працював над створенням?
Я, можливо, вас здивую, але для мене дуже приємно, що ця платформа реалізована освітнім потенціалом нашого міста. Це випускники наших шкіл. Я навіть, якщо можливо, їх назву, це Григорій Каданер, Олексій Донченко, Микита Кравчук, Вадим Клюй. Тобто це випускники наших шкіл, які на сьогоднішній день обрали для себе траєкторію. Вони навчаються за спеціальністю інженерія програмного забезпечення в Державному університеті економіки і технологій на факультеті інформаційних технологій. І це дозволили ті знання, які вони отримують в нашому навчальному закладі, дозволили їм вийти на певні результати. Але окрім суто розробників, я хотів би ще зазначити, що до створення платформи була долучена дуже велика кількість фахівців. Це я дуже вдячний і колегам з департаменту освіти і науки міста Кривого Рогу. Ми працювали з ліцеями нашого міста, з коледжами, закладом професійно-технічної освіти. В фокус-групу входили і представники з реального сектору економіки. Тобто ми намагалися на етапі дослідної експлуатації вже сформувати більш об'єктивне судження щодо перспектив цього продукту. Але у нас досить такі амбітні плани, і ми в найближчий період також вбачаємо можливість долучення додаткових інструментів. До речі, на наступному тижні планується ярмарка професій в нашому місті. Я думаю, що подібні заходи вони дозволять нам більш об'єктивно зрозуміти, які на сьогоднішній день виклики є в нашому місті, яких професій потребує наше місто, і що ми можемо як освітяни міста Кривого Рогу зробити, щоб наше місто було більш цікаве не тільки для мешканців, а тим більше на сьогоднішній день в умовах військового стану, після перемоги, ми розуміємо, що перед суспільством будуть певні виклики щодо зміни професії, щодо можливості зміни місця проживання. І я думаю, що ця платформа дозволить не тільки для криворожан, а також для мешканців інших областей розглянути наше місце як те місто, де можна реалізувати себе.
Угу. А хто є основними користувачами платформи?
Платформа, як я вже зазначив, надає можливість отримувати освітню траєкторію не тільки для учнів ліцеїв, а також і для студентів, а також, якщо так можна сказати, освіта впродовж життя. Тобто будь-яка людина, яка вбачає за потребу змінити свою освітню траєкторію, набути додаткових компетенцій, В освітніх програмах, окрім регламентної інформації, також присутня інформація про неформальну освіту. Зайшовши в платформу, окрім професій, ви також зможете переглянути інформацію про перелік дисциплін або предметів, коментарі, переглянути відеоконтент до кожної професії, отримати інформацію про додаткові освітні опції по кожній освітній програмі, зрозуміти, який освітній документ на виході ви отримаєте, і можливість поспілкуватися з персональним консультантом. При цьому у вас є можливість порівняти програми не тільки в рамках окремо взятого освітнього ступеня, наприклад, серед бакалаврського рівня, а також порівняти, наприклад, взяти, якщо ви хочете стати інженером, взяти бакалаврську програму і магістерську, зрозуміти, в чому її відмінність, чому саме доцільно продовжити навчання, які дисципліни, які додаткові опції у вас можуть мати місце.
Угу. Тобто все те, що раніше потрібно було шукати на якихось сайтах, відкривати безліч вкладок, так, зараз це просто все в одній платформі.
Я знаю, є такий у нас дуже зараз популярний слоган «Держава в смартфоні». Я можу вам сказати, що ми будемо намагатися, ми майже вже створили формат платформ, вся освітня траєкторія нашого міста в смартфоні. Продукт створений саме в адаптованому дизайні, він орієнтований саме на смартфон.
Угу. Ви сказали, що поки що так, це там ліцеї, вузи нашого міста, так?
Так.
Але в подальшому планується масштабування.
Платформа передбачає масштабування. До речі, я думаю, що в саме короткостроковій траєкторії ми вийдемо за межі нашої області, і платформа дозволить навіть мешканцям нашого міста дивитися, бачити свою освітню траєкторію і в інших закладах освіти.
Угу. А що потрібно для того, щоб приєднатися до платформи?
Для цього потрібен смартфон, інтернет і QR-код.
<laughs> Тобто все просто, все чудово, так?
Все.
І давайте ще раз, як працює сама платформа. От я, припустимо, там, я батько, так, і я хочу от для своєї дитини обрати якийсь там ліцей, вуз. Як вона ще раз коротко працює, щоб простими словами, щоб всім було зрозуміло.
Платформа, маючи адрес, розташування цієї платформи, до речі, я думаю, що на наступному тижні ця інформація буде найбільш поширена. Ми зараз виходимо якби на таку проєктну вже експлуатацію. До платформи також долучений месенджер, Telegram-бот, який спрощує можливість отримання інформації Ми підготували певну концепцію просування цього продукту і, починаючи з 27 березня, ми плануємо в форматі дослідної експлуатації запуск цієї платформи для великої кількості вже користувачів. Але ж та структура, яку користувачі побачать 27 числа, вона не остаточна, вона буде протягом квітня, травня ще доповнюватись додатковими інструментами.
Угу. А як довго працювали над самою розробкою платформи?
8 місяців.
8 місяців йшла робота.
Так. Так.
А хто, окрім студентів, які долучилися, так? Хто ще допоміг у створенні платформи?
Ну, перш за все, я, як проректор університету, хотів би подякувати викладачам, які дозволили, підготували студентів, які на сьогоднішній день можуть створювати подібні продукти. Також це нашим партнерам з компанії ArcelorMittal, Metinvest, Рудомайн, які виступали в якості експертів, також колегам з ліцеїв і коледжів. Тобто ми намагалися ще на етапі проєктування вже робити пілотні запуски окремих модулів, тим самим, щоб мінімізувати помилки і максимально проаналізувати виклики сьогоднішнього суспільства. Тим більше, що сьогодні ми бачимо, що найбільш прогресивними інструментами стають саме продукти в контексті цифрової трансформації.
Угу.
Тому я думаю, що, на мою думку, подібні продукти, подібні підходи, вони дозволять сьогоднішнім мешканцям Кривого Рогу, випускникам закладів освіти дійсно побачити в цьому місці інші горизонти і перейти від статусу здобувача освіти до статусу генератора.
Угу. А ви сказали, що вже більше як 20, так, ліцеїв вже є на платформі, так?
27 ліцеїв на сьогодні.
27 ліцеїв. А як від початку відреагували?
Я хочу сказати і подякувати керівникам закладів загальної середньої освіти. У нас досить відбувся конструктивний діалог. Цей діалог був у форматі співпраці з Департаментом освіти і науки міста Кривого Рогу. Ми проаналізували ті профілі, проаналізували ті виклики, які на сьогоднішній день, і перейшли до конструктивної співпраці. Тому на сьогоднішній день у мене є впевненість, що на 27 число ми вийдемо з досить непоганими результатами.
Угу. Ну що ж, я бажаю, щоб так і сталося, як ви задумали, і дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Бажаю перемоги нашій державі.
Однозначно. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас був Сергій Гушко, професор, проректор з наукової роботи з міжнародних зв'язків Державного університету економіки і технологій. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.